Тренуватися, готуватися і донатити. Тобто ніколи не знаєш, коли тобі доведеться йти туди. От. Особливо це стосується тих, хто пише негативні коментарі. От, тому що ті, хто мене підтримують, вони всі або вже воюють, або списані через поранення, або вони знають, що робити. Тобто, якщо до них зараз подзвонити і сказати, типу, треба їхати, ну, ми зберемося і ми зможемо якось дати собі раду і допомогти одне одному, хоча б надати ту саму медичну допомогу, аби не стікти кров'ю. От, бо Діма постійно казав, бляха-муха, вони постійно ходять з китайськими турнікетами, наклеють турнікети там, де немає поранення, просто штанини в крові. Ну як такими бути тупими?
За скільки років війни вже там?
<laughs> Так. От, а ж люди далі таке роблять. Це роблять люди, які на бойових. А що казати про тих, які оце пишуть, от забрало ТЦК, так далі, жінка плакала. Ну, якби ви разом з жінкою готувалися і вміли щось зробити, може вона би так не переживала, що ти нічого не вмієш і тебе вб'ють в перший день. Бо коли я знаю, що в мене чоловік вміє все робити, я вмію, що в разі чогось ми можемо одне за одним постояти, мені спокійніше. Ну, а коли в тебе, ну, сопелька, яка ховається в тебе за спідничкою, що йому треба сопельки ходити підтирати і годувати з ложечки, ну то ясне діло, що треба поплакати, бо шкода. Такі довго, напевне, <laughs> не виживуть там. От, тому готуватися, тренуватися і донатити, щоб хорошої русні ставало більше. Тому що хороша русня – це мертва русня.